Розкажіть, будь ласка, про ваше знайомство з навігаційною системою MegaGen.
Це дуже цікаве питання, дякую. Познайомився я саме з навігаційними наборами від MegaGen в дві тисячі п'ятнадцятому році. До того ми використовували виключно навігацію з під пілотну фрезу, яка мала свої як і переваги, так і великі недоліки. А саме апікальне відхилення фрези досить суттєве і неповторюваність самої операції. І ті навігаційні набори, які були на той момент в Україні, вони мали зовсім інший дизайн. Це були ручки з металевими гільзами, тобто вам треба було вставляти ручку в шаблон, тримати його. Досить кропітлива робота. І коли вперше я побачив саме навігаційний набір MegaGen, він був от такого вигляду, це просто перевернуло мій світогляд. На той момент аналогів в Україні взагалі не було. А коли компанія сказала, що можна використовувати ще безгільзово його, на той момент більшість лікарів казали, що це неможливо. Я просто був один з перших, який перевірив це і зрозумів, що так, це можливо, і переводить до дуже багато переваг використання саме безгільзових шаблонів. Тому з цим набором я знайомий вже десять років.